І всім привіт! З вами я Кавун, і це друга серія рубрики, яка називається "Моє метро в Майнкрафті". О, тоді переключу на цю штуку. В цій серії вийшли нові дві станції. Це станція Зимня і станція Село на горі. І є ще одна. Станція Село Карта, яка колись називалася Село Карта 4, я змінив. Я обрав цифру, тому що так буде, ну, так легше читати. Просто село Карта. І село на горі, воно теж мало називатись. Ну, мало називатись село Карта. Ну, село на горі 7. Отак. Ну, так краще, коротше. Ну, ще воно наземне. Це вже спойлер. На третю серію я хочу побудувати станцію Чорна річка. Вона там буде. Ну і все. Отак. Спершу покажу зимню станцію. Станція зимня. Тому що вона ближче. Коротше, купляємо білетик. І погнали. Ставимо вагонетку. І тут це, ну, тунель він тут довгий. <clears throat> Він тут дуже довгий. Ну, отак от. Довгий тунель. Ну і ось ми прибули на станцію Зимня. Вона виготовлена в таких ось цвітах. Тут, типу, голубий, білий, синій, якби воно трошки означає того, що це якби зимня, воно трошки з холодом, щоб співпадало. Світло теж зробив таким білим. Зверху не знаю чого, ну чогось смарагди повісив. І такий дуб він росте в таких біомах, коротше. Ну, тут якийсь стовп, не знаю для чого, ну хай буде. Ну, тут це все написано. Оборотний тупік. Він отакий ось. Повертається і все. Ну, коротше, покажу місцевість, вона доволі глибока, але не настільки.
Ну, коротше, Глибока. І, кстати, замість жетонів тепер будуть продаватись білети. Надо купити білет і відкриваєш оцей турнікет. Зимня написано. Зимня була виготовлена 30 серпня 25 року. Це вчора було. Отак от. Те саме буква М. Отака місцевість. Там зараз має виднітись село. О. Ну, отака станція. Там далі вже буде станція Чорна річка. Ай. Ну, отак от. Оці знаки це, кстати, колір, оце все, що червоне, це все означає, на якій ми лінії. Якщо буде ось така от червона штука, червоні літери, ну, буква М червона, то це означає, що ми на червоній лінії. І, до речі, в першій частині, в першій серії я забувся сказати вам, що після кожних 5 серій, тобто 5, 10, 15, 20, ну, коротше, ну, до 20, ну, коротше, через кожні 5 серій я буду робити, типу, такі відео, там, де прокат повністю, ну, цілий круг прокататись на кожній з ліній, яка буде. Там не будуть слов, просто покатушки. Ну, покататись і все. Ну, звісно, вже потім буде продовжуватись. Оце після п'ятої серії. Отут такі от штуки, кстати, прикольні. Цей раз уже не лагає, скажіть. Я там порився в настройках, воно не має лагати. Ну, село карта, їдемо далі. На станцію, станція Острів Морська. Ну і далі вже буде, ну, село на горі. І все. Кінцево буде. Ну, це я вам уже показував в першій серії.
Ну, колись ця станція вона була кінцевою, зараз вона їде далі на село на горі. Отут така штука. І. А чо там курка залізла в тунель? Ну і воно виходить, коротше, ось на оце озеро, їде по ньому, повертає тут і їде. Вон те саме село на горі. Уже станція видніється даже. Ну, отака станція. Та блін. А чого сюди мене? Коротше, тут таблички, посадки нема, село на горі, острів. Ну, коротше, воно показує, що там де. Показательні знаки. Все те саме. Отут такий спуск. Спуск трошки небезпечний. І тут турнікет. Ну, тут написано село на горі 31 серпня. Це вже сьогодні. Побудував один білет 5 гривень. Житель продає. Ну, і от таке село. Невеличке. Ну, чи велике, я не знаю. Ну ні, воно велике. 100%. Таке відчуття, що колись в Майнкрафті села якісь були меншими. <clears throat> Мені так здається. Ну, і коротше, коли вже там з села по якихось ділам їхати, купляєш білетик, тут все так само, турнікет відкриваєш і йдеш на станцію, чекати поїзд. В моєму случаї це вагонетка. Отут тут оборотний тупик такий короткий. Ну і там уже поїдемо на острів Морська. Все, наступна станція — острів Морська. Спасибо. Ну і ми приїхали, коротше. Я от не знаю, ну, прощатись на село Карта чи тут. Ну, давайте тут прямо на станції зробимо це. Ну, отаке було відео нових двох станцій. Ждіть станцію, ну, третю серію ждіть. Там вийде Чорна річка станція. Ну і далі вже будуть продовження там всяке. І після п'ятої серії будуть покатушки по всіх лініях, по всіх станціях. Повністю круг зробити. Якщо на той момент вже будуть дві лінії, то дві лінії я вже маю покататись. Ну, отаке було відео. З вами я був Кавун. Дякую за перегляд. І всім пока. Пока.